Вітаю в ефірі інформаційний випуск «Подія дня» з Катериною Варовою. Сьогодні, 20 лютого, ми хочемо привітати наших колег, представників друкованих ЗМІ, газету «Замкова гора» з днем народження. Сьогодні їм виповнилось 95 років. Бажаємо вам творчості, наснаги та тільки гарних новин. А ми нарешті перейдемо до огляду останніх подій. Рівно рік пройшов з початку тих найстрашніших подій Майдану. Рік від тієї зими, що всіх нас змінила. Такого українці ніколи не забудуть, адже тоді відбулась справжня революція гідності. Як наші земляки віддавали дань пам'яті цьому дню, побачимо далі. Урочистий мітинг з приводу Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні та Революції Гідності відбувся у селі Іванівка. Мітинг зібрав чимало людей різних верств, та їх єднало одне – вони українці. Слова подяки усім тим, хто ціною свого життя вказав цілій державі на дорогу у майбутнє, знаходились у кожного. Згадали, як все було, та відмітили зміни, що відбулись у нашому житті, і шановані гості.
Сьогодні визначний день. Він обраний днем вшанування Героїв Небесної Сотні. Хотілося б принести низький уклін всім тим людям, які були представниками суспільства, нації на Майдані, ті, хто поклали голови свої завдяки своїй позиції громадянській, завдяки патріотичності, завдяки долі відчуття тієї відповідальності, яка була на них. Низький уклін всім тим, хто життя своє поклав в ім'я свободи, в ім'я незалежності України.
Сьогодні ми зібралися з вами тут, щоб пам'янути тих, хто рік назад загинув на Майдані Незалежності, хто ціною свого життя будував майбутнє України. Тому що тоді залежало від того, як буде жити Україна, чи вона буде жити по старим законам, чи вона буде йти у Європу. І сьогодні, коли ми дивимося на наше молоде покоління, яке вже виростає у цих умовах, і яке сьогодні дійсно гордиться тим, що вони будуть жити у незалежній європейській країні, але вони поряд з тим і будуть пам'ятати, якою ціною далася ця незалежність, якою ціною далася ця свобода. І хочеться, щоб у майбутньому дійсно у нас не було ніколи війни, щоб у нас було мирне небо, щоб ми чули тільки Голосний сміх дітей, щоб наша країна розвивалася, щоб ми дійсно були європейцями із великої букви, і щоб у нас було своє незалежне майбутнє.
Після проведення спільного молебеню, хвилини мовчання та встановлення лампадок був відвіданий пам'ятник Героям Небесної Сотні, встановлений у селі Іванівка. Усі присутні перейняли атмосферу сумної гордості за побратимів, які зробили для своєї держави найкраще, поставили на вірну путь. Цього тижня у Білій Церкві проходять міністерські навчання служб з надзвичайних ситуацій. Вони започатковані для того, щоб попередити виникнення техногенних катастроф у випадку військових або терористичних актів. Чергові навчання Головного управління Міністерства надзвичайних справ у Білій Церкві пройшло 20 лютого. Цього разу відпрацьовувався сценарій розгерметизації ємності з аміаком на підприємстві ЖЛК «Україна». Швидка допомога показала, що має усе необхідне для порятунку людей, які можуть отримати ураження від даного виду небезпеки. Пожежники ж вчасно та вдало здатні впоратись із можливим полум'ям. Та й в цілому, із поставленою задачею рятувальники впорались. Бригади працювали чітко та злагоджено, показуючи повну співпрацю з усіма іншими рятувальними службами. Сьогодні, 20 лютого, над Білою Церквою стояла димка трауру. Відбулось похорони ще одного героя, воїна АТО, що віддав своє життя за мир та спокій у рідній країні та у рідному місті. Прощання з Шабельним Олегом відбулось напроти пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Олег народився у селі Піщана та жив і працював у Білій Церкві і залишив осиротілими дружину та доньку. Усі близькі та рідні, а також просто небайдужі громадяни зібрались, щоб провести в останню путь героя. Віддамо йому шану хвилиною мовчання. На цьому інформаційний випуск добіг кінця. Це була подія дня з Катериною Варовою. До нових зустрічей на телеканалі «Бест».